Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубогаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Ну і в общем-то, добавили нам новий режим, який називається Time Factory. Значить, що тут потрібно робити, я ще не знаю, бо я ще ні разу не заходив. Бачу, що за перемогу нам надають новий кейс, ну і звісно ж, в цьому режимчику є 50 хвиль. Ну що ж, давайте зараз насамперед ми заглянемо в post office, можливо, щось ви мені таке цікаве, да, все-таки відправили. Ну, треба забрати, треба забрати. <laughs> Та й, в принципі, будемо залітати в новий режимчик. Такс, бачу, що в мене є 58 подарунків. Ну, давайте дивитися. Так, включаємо claim mode та й, в принципі, нажимаємо, приймаємо та й, в принципі, читаємо. Так, сніговичок. Нам підігнали ось такого ось сніговичка. Далі. О, якийсь новий міфік. Cooldown 1 секунда, 75 тисяч ДПС. Дякую. Далі, пенсилменчика підігнали. Далі, отакого ось камераменчика, Гвардіона, ще купу. Купу ось оцих нових міфіків. Скоріш за все, новий кейс добавили просто, да, в сумонах. Треба буде чекнути. Так, Дімончик. Дімончик відправив 15 тисяч гемів і хоче в банду. Ну слухай, <laughs> за таку купу гемів можна і в банду попасти, в принципі. Так, значить, вставляємо твій нікнейм, Пемс. Ось ти, Дімончик, кидаємо тобі інвайтик. Та й в принципі, ти в мене в банді. Поздравляю. Так, далі, що в нас далі? Мій камераменчик. Так, мене чувак пише: мене заскамили на ультимейта. Цей юніт найкращий, що в мене є. Дай, будь ласка, щось краще нього. Чесно, мені здається, що він обманює. Мені не знаю, чомусь мені здається, що він обманює. Ну ладно, давайте йому дамо когось кращого, наприклад, цього типа. Все, в принципі, підгончик чувачкові зробили. О, підігнали такого титанчика. Велике дякую. Далі, віп-камераменчики, 5000 гемчиків підігнали нам. Потім Годліка підігнали, віп-камераменчик, гліч, такий міфік, Гвардіон, ще оцей новий міфік, сержанта підігнали, йо-майо. І пацан нам пише: Дензо, скинь щось круче, тому що у мене сьогодні день народження. Йо-майо, друзі, вас так багато. <laughs> Кстати, всім дякую за те, що нас уже 25 тисяч. Йо-майо. Давайте, ну я не знаю, що йому дати. Давай Санто такого дамо. Він потужний перець вообще. Бемс, все. Санто відправили. На сержанта, считайте, свапнули. Тупо пацанові підігнали два штуцера гемів, считай. Так, далі. Астро. Так, це у нас хто? Якась Лега нова, Епік, сніговичок, Статік спікерменчик. Потім вулканчика нам підігнали. О, новий кейс. Треба буде його відкрити. О, офігеть! Чувак нам підігнав Фрози спікермена і 10 тисяч гемів. Йо-моє. Максимка, велике тобі дякую, ти щось понаписував. Правда, я не знаю, що ти понаписував, але дуже-дуже цікаво, що ти написав, але дякую тобі за 10 тисяч гемчиків. Далі. А, кстати, він там ще сержанта підігнав. Так, 130 гемчиків, ще один міфік, чіздрільменчик, мікрофончик, один гемчик, ще один, Поркефілд, да, дальше. Два бас мікрофончика, ще одна лега і мага ще підігнали. Йо-моє, жесть ви мені купу юнітів класних даєте. Привіт, можна кращого юніта, в мене сьогодні дири. Ну, Давай, давай кинемо, якщо у тебе сьогодні і справді ДР, давай тобі подаримо ось отакого типа. Він набагато ліпше. В нього 75 тисяч ДПС, нормальний тип вообще. Далі, Титан Магнума підігнали нам, апгрейд Large Laser Камераменчик, ось таку ще нам епіка такого підігнали, 2400 гемчиків, купу-купа кейсів, Титанчика підігнали, ну правда це такий не особо класний юніт, я ним вже грав, ну чесно, таке собі, таке собі. Так, далі, ще один новий міфік. Так, 3К гемів, Скібіді Клаус, 2 кейси. О, інопланетяни нам мені підігнали і 2000 гемів, дякую вам велике. Кет Тойлета, Санта ТВ Менчик, Future Large Clockman підігнали, далі тропічний кейс, стільця підігнали. Дай, будь ласка, щось краще. Ну, я навіть не знаю, що тобі дати. Давай, давай тобі також щось відправимо. Так, send, бемс, і кого би тобі кращого дати, я даже не знаю. Давайте отакого типа йому дамо. В нього 130 тисяч ДПС, в принципі, нормальний, солідний тип. Бемс, все, в принципі, всіх я вроді прочитав. Так, фініш, бемс, все. В принципі, юнітів ми з вами отримали. Всім велике дякую. Давайте будемо тестити новий режим. В принципі, я думаю, що цю команду можна так і залишити. Хоча, принтер боя оцього я би, може би, даже і поміняв би. Так, ладно, давайте змінимо. Давайте змінимо нашу команду. Так, давайте прибираємо абсолютно усіх юнітів. О, кстати, давайте три кейси відкриємо нових. Три нових кейси відкриємо, подивимося, що нам сюди дропнеться. О, кстати, ми вибили якусь врача ось. А, так це міфік. <laughs> Це міфік, нормально. Нормально, сразу з трьох перших кейсів ми вибили з вами такого типа. Так, в общем-то, давайте візьмемо квантума, візьмемо ось цього нового Титана Клокмена. Далі нам понадобиться з вами якийсь вчений на бабки. Значить, беремо собі вченого на бабки. Це, напевно, буде Дрільмен. Це у нас міфічний, да? Міфічний юніт. Так, ось у нас вчений дрільменчики є. Давайте беремо собі такого сінутого красивого. Так, і виходить, що у нас ще є два вільних слоти. Треба їх би заповнити, да, чимось. Так, я це думаю. Дивись, в мене квантум є, це є. Можна взяти принтера, як варіант. А, нам ще діджей треба, йо-майо. Треба ось о принтер, треба ще діджея взяти. І виходить, що в мене буде, в принципі, команда готова. Я би ще взяв би собі такого титана мікрофона. Я оце думаю, може замість принтера його обрати. Але, ну, ладно, давайте попробуємо такою командою, як, в принципі, я ось зараз сформував. А там, якщо що, то ми, в принципі, зрозуміємо, чи варто брати цього мікрофончика, чи можна, в принципі, і без нього справитися. Я думаю, що дивися, у нас ось підписники залетіли. В принципі, Coin Boost працює, дейлік чомусь я не можу зараз отримати, ну, та ладно. Давайте залетимо разом з підписниками, в принципі, хай хто хоче залітає, та й будемо тестити новий режимчик. Я думаю, що по ідеї, да, з ультимейтом ми повинні з вами пройти, ну, прям на easy. А, кстати, це ж цей, мапа. Мапа дуже знайома із Time Invade. Помните, був колись івент, получається, і ця мапа вже юзалася.
<laughs> Жесть, розраби вообще ліниві, скажіть. Вообще ліниві, даже полінувалися щось зробити нове ексклюзивне. Взяли просто в новий івент, добавили ту саму мапу. Вони, мені здається, вообще на приколі. Так, ладно, давайте поки будемо встановлювати своїх вчених на бабки. Там, в принципі, далі, я думаю, що ми поставимо з вами ось таких принтерів, і вони будуть, в принципі, потихеньку, помаленьку допомагати оцьому кінгові дефати. Так, пацан нам пише, а ти real? <laughs> Ні, блін, <laughs> вообще не real. <laughs> Не живий. Так, ладно, давайте поставили тако бем-бем-бем. В принципі, ставимо тако собі принтера, тільки чомусь я його не можу встановити. <gasps> Точно, треба було брати Санто. Йо-майо, йо-майо. Ну ладно, тут я протупив. Тут я прям дуже жорстко протупив. Так, ладно, ставимо тако принтер челів своїх. Далі підкачуємо своїх вчених на бабки. Та й в принципі, я думаю, що потихеньку-помаленьку треба буде встановлювати оцього коруптора Титана. Або квантума поставити. Ну, ми ще подумаємо. Ми ще подумаємо, що таке ліпше поставити, бо в квантума то ренджа побільше, як ви бачите. А в цього, ну, коруптора, ну, ренджа бажає кращого, як говориться. Ну, дивись, поки що ми справляємося. Наш чувачок ставить і санд, і дрільменчики, в принципі, да. А ми поки будемо тако помаленьку, потихеньку підкачувати своїх дрільменів та й, в принципі, встановлювати своїх юнітів. Так, він поставив Барбаріана. Ну, непоганий. Непоганий, серйозно, юніт. Для міфіка він реально достатньо класний. Давайте ми нашому кентові поставимо, наприклад, у того такого діджейчика. Давайте його разочок прокачаємо, щоб забафати його юнітів. Та й в принципі, я думаю, що треба буде щас підкачати оцього вченого за 1500. А далі нам, ну, скоріш за все, було би непогано, щоб ми встановили з вами, ну, квантума, да? Я думаю, що було б реально круто. О, фаєрворкменчика поставив сюди його. <laughs> Так, давайте ставимо квантума. Та й в принципі, да? Тепер можна розвалювати прям дуже-дуже люто. Цікаво буде подивитися, що в нас буде на 50-й хвилі, да? Чи взагалі є тут бос, чи не буде ніякого боса? От цікаво. Мені цікаво, що тут нового добавили. Чи знов вийде той самий старий бос, в якого 15 лямів, якщо я не помиляюсь, ще 20 мільйонів, щось таке, який їм має здібність вилазити на ваших юнітів, немов той самий паразит. Хто, в принципі, грає, да, в Toilet Tower Defense, я думаю, що ви розумієте, за що я говорю. Так, значить, у нас є 2600. Ми можемо підкачати квантума, або ми можемо підкачати далі свого вченого. Давайте лучше вчених ми зараз підкачаємо, щоб було прям потужно, да? А далі, в принципі, там буде видно, що і як, і що ліпше прокачувати. Бо поки що ми з вами, ну, стикаємося з тим, що в нас, ну, не вистачає просто грошей, да? А ця проблема рішається прям дуже-дуже легко, да? Все, що потрібно, це просто треба підкачати своїх оцих вчених на бабки, да, і тих самих оцих принтерів. Так, я оце думаю, може давайте разочок підкачаємо свого квантума, і для цієї всієї двіжухи я би ще би десь отут отако спереду поставив би ось цього нового коруптора. Коруптора Титана Клокмена, да? Значить, давайте разочок діджейчика, щоб, ну, баф доставав до нашого коруптора. Далі, у нас є майже 4000. Ну, я це думаю, давайте, мабуть, за максимум. Давайте, мабуть, просто з вами замаксимо своїх вчених на бабки. І так, я не поняв. А чо юніти виходять і сразу засинають?
Баг чи що? Ну ладно. Можливо, і баг, бо реально, диви. Тойлети вибігають і просто засинають. Можливо. Так слухай, я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Так, стоп! А де мій принтер? Я не поняв. А що мій принтер пропав? У мене ж стояло два принтера. А з чим це пов'язано? Йо-моє. Це що за двіжуха? <laughs> Походу, режим поламався. Реально, походу, режим міг поламатися. Так, ладно, давайте цього принтера ми підкачаємо. Так, і що би ще би таке зробити? Можна було би діджея? Ні, нам бажано квантума. Нам бажано квантума викачувати. І реально, походу, режим просто з нами поламався. Диви, тойлети тільки виходять, і вони відразу ж просто засинають і на місці зупиняються. Прикол. <laughs> Реально прикол. Так, ну і що ж, давайте тоді ми з вами підкачаємо. Підкачаємо трішечки оцього коруптора. Я думаю, два разочки його буде достатньо. Далі, що я хочу? Я би підкачав би ось цього квантума. Такий разочок, да? Бо наступна прокачка в нього занадто дорого коштує. І щоб його прокачати, його, ну, треба збирати на нього бабки прям дуже-дуже довго. Нам ось ліпше підкачати цього коруптора. Та й в принципі, він буде з цими основними задачами, да, справлятися. А режим, походу, реально залагав, бо тойлети вибігають і просто засинають на місці. <laughs> Це реально дуже кумедно. Ну, друзі, що я можу сказати? Ми реально, походу, режим поламали. Ти подиви. Я не знаю, з чим це пов'язано, але тойлети просто вибігають і відразу ж, ну, об щось вони стануться, бачиш? Немов якась тут просто. О, ти поняв? А, питаннячко, а чому мій принтер ось тут ого? Я ж його не став, я ще не продавав. Він же ж тут стояв. <laughs> А, дивися, а я цього принтера прокачав, і тепер вони пішли. Походу, режим, ну, розвис. Значить, що ми робимо? Ну, давай-ка підкачаємо квантума. Зразу на фул, в принципі, можна і вкачати цього мужика. Далі, я би підкачав би цього клокмена. В принципі, треба нам ще 500 баксів. Так, бенс, підкачуємо свого коруптора, ну і в принципі, да. <laughs> Режим далі просто завис. А в мене ідея, а що якщо ми щас продамо? Продамо цього принтера? Цікаво, а розвисне він чи ні? Хоча вроді і вже розвис. Не знаю. <laughs> Ну якось це все діло странно виглядає. Цікаво, чи у вас таке траплялося чи ні. Так, ну і що ж, дивись, у нас є 24 тисячі. Викачуємо свого коруптера Титана Клокмена на максимальний рівень прокачки. Ну і в принципі, що нам робити? Ну, можна квантума по приколу поставити. А, кстати, діджей же ж. Стоп, я забувся зовсім за діджея, да? Все, діджейчика, дивіться, ми вкачали. І от тепер можна, в принципі, ставити далі своїх квантумів під його радіус. Опа, тако бемс-бемс, все, встановили двох квантумів, тепер їх залишається лише прокачувати. Ну, можу вам сказати одне, що режим прям дуже-дуже легкий. Я очікував побачити тут щось нове, щось цікаве, да, а розраби що зробили? Стару мапу просто із старого інвенту внесли в нове і все. Вони думають, що вони придумали щось нове. Ну, чесно, друзі, чесно скажу вам, цією обновою я взагалі не радий. От серйозно. Бо нічого нового не внесли. Добавили лише отакого нового клокмена, і то І то він не імба. <laughs> Так, ладно, викачуємо своїх квантумів. Давайте рубанемо такий таймстоп, хоча мені здається, ну, без смислу, бо в нас і без цього просто тойлети стоять на місці. Цікаво щас просто дочекатися 50-ту хвилю і подивитися, чи вийде взагалі якийсь новий бос, чи вийде старий. Тому переношу вас відразу ж до того моменту. Так, ну і що у нас виходить? 49-та хвиля, тойлети як і були тако застанені чимось, так вони в принципі залишаються. Поставив я ще отакого одного коруптора. Далі пропоную підкачати ще одного квантума, в принципі, трьох квантумів буде достатньо прям з головою. Ну, можна ще отако просто по приколу їх дотикати, да? Щоб в мене стояло вже просто 15 юнітів. Десь отакого бемс, все. В принципі, усіх юнітів своїх я встановив, як говориться. Так, цікаво, подивитись на боса. От мені цікаво, який вийде бос. Якщо щас вийде старий бос, я просто, ну, буду в шоці. В шоці від того, як розраби лінуються. Лінуються поліпшувати Toilet Tower Defense. Щас подивимося. Так, прийшли нам бабки від принтера, що я можу ще щось підкачати. Ну, в принципі, можна оцього типа підкачати, таку разочок. А, ну, за що я й говорив, що вийшов оцей бос. 32 мільйони хп, магнітний із старого-старого Clock Invent. Ну, друзі, чесно, я такого не очікував. Я не очікував, що розробники наскільки ліниві жопи, да, що взагалі нічого не хочуть робити. От нічого нового, нічого цікавого вони просто не добавляють. Так, я по ідеї, я же ж отримав кейс. Я по ідеї отримав кейс, да. Давайте його відкриємо, подивимося, що нам з нього дропнеться. Так, і випадає нам ось такий ось той Клокмен. Той Клокмен з... Це у нас Лего, Лего, а що в нього по ДПСу? Стоп. Або це мені показалося, що в нього 600 тисяч ДПС, або 60 тисяч. Так, ось ця Лего, а, 30. 30 тисяч ДПС у нього. Ну, в принципі, як для Леги, то непогано. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретів вподобайок. Ну і звісно, давайте хто напише самий оригінальний коментарій, да, в наступному відеоролику отримує від мене, ну давайте 1000 гемів. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Пау!